Це може бути об'єднана одна громада на рівні району, або це може бути окрема громада, одна Медвинська, друга там Богуславська із частиною. Да? Оце ми зараз повинні вирішити. І те, що кажуть, що да, дійсно зараз є такий перспективний план на дві громади. Але його змінити дуже просто. І зробити одну теж дуже просто. І нема в нас такого, що все, безвихідь, і ми повинні йти до Медвинської громади. Щоб ви це розуміли. Ми можемо або залишитися як один район, або будь да, Медвинську створити Медвинську громаду. Це дійсно так. І немає в нас такої потреби, що це сьогодні треба зробити. У законі слово добровільно ще ніхто не виклав. Ніхто нас не заставляє створювати її сьогодні, щоб ви це розуміли. То, що вам
Але ж прийде час такий, що скажуть, ви отам, і все, і крапка.
не, немає у нас зараз у
Буде, буде.
Они хотят дальше земли забирать.
Київській області на даний час тільки дві громади.
Ну, бо всі ж так думають.
Дві. Чого ви їздили в Вінницю, а не поїхали подивитися на наші, наші Київської області громади? Скажіть, будь ласка, Ігнат.
Пояснюю, бо там спроможні громади і там модель нашої можливої сільської громади. Ми були в трьох. Аля Богуславська громада і послухали, що вони зробили зі старостами, що вони закрили, як вони, велика громада, що вона зробила. І були в двох маленьких. Одна Меджибіжська, яка була як, ну, наша сільська майбутня в проєкті, і, е, і поїхали в інший район, де взагалі в районі тому ні одної громади, окрім той Сатанівської, нема. Да? Це піонери там. То ми поїхали туди, бо їх вже на сьогоднішній день фінансує Євросоюз. Їм дають гранти, вони ство... вони вже там, на рік попереду. А в Київській області пояснили, бо землі під Києвом один, одна сотка, дам десять тисяч, чи скільки там, п'ятсот чи п'ять тисяч доларів. То в Київська область це сама проблемна область взагалі. Куди ж їхати, дивитись що? Щоб погано було?
А чого дивитися хуже, як є кращі варіанти?
Тому ми поїхали туди, де є дійсно, ви знаєте, люди хочуть жити хорошо. Не тільки ті, у кого маєтки і будинки біля Русі, а в Побережці люди хочуть жити хорошо. І в Медвині. Бо я живу в Медвині після тих стандартів європейських, де я вісім років прожив, чи чотири працював, і два жив, то я хочу, щоб тут такі ж стандарти були. Так чому ми не можемо, коли держава дає можливість, ці стандарти тут зробити? Що, хтось що відбирає?
Ігнат Петрович, обіцять дуже гарно, обіцять можна багато, так?
Так чому ж ви проти дати можливість, ви звідти? Та при чому здесь обіцять?
Повірте, що я, мабуть, більше від вас і дуже набагато більше хочу, щоб всі побережці люди краще жили.
Держава дає. Так давайте долучайтесь до процесу. Там, до речі, да,
Бо я тут родився, виріс і планую тут свою старість.
Можна тепер я, Василь Я одне слово тільки скажу, ще чуєте? Ще один аргумент, бо тоді зашуміли, і я не могла його виразити.
Я не кажу, що, будь ласка, хай буде Медвинська.
Да, будь ласка.
Васильович, от скажи, що я буду не права. От дивіться, здавали ми паї.
Чому це?
От якби на сьогоднішній день у нас був один керівник, Гринчук на даний момент. Ви думаєте, ми б скільки получали, скільки зараз получаємо? Ні, добре, що була альтернатива, бо в нас їх два. Значить, той дивиться, Гринчук, що ці дають більше, мусить підтягуватися. Є якась конкуренція.
Конкуренція.
Якщо сьогодні всі ми підемо в Богуслав, ніякої альтернативи, вони нам будуть диктувати. А якщо ви розумієте, що виграє ще й Богуслав, і виграють і ті села. Бо якщо ми будемо краще жити, у Богуслав ми встигнемо. Повірте, що встигнемо, а нема вічних законів, що все ми війшли і гаплик, не вийдемо, це не рабство.
Шанс використати.
А, а поки є шанс ще одне зробити. Значить, до нас ще буде й тягнутися й Богуслав, повірте, бо треба, щоб була якась конкуренція. І як є конкуренція здорова, значить є життя. Якщо спокійне болото і всі однаково, не буде, вибачте, отам жаба й цицьки до
Радянський Союз, спокійне болото.
Можна я?
От, от ви ж їздили, скажіть, бо ми почали про інформування і забули про це.
Ми, ми проїхали сімсот п'ятдесят кілометрів, так? Ні одного ставка не було такого, як у нас ще. Ні одного. Всі були, всі діти купаються.
Так він ще й не наш, ти додавай.
Подожди, подожди, не перебивай нікого. Тепер вони у цій, у цій громаді, вони заставляють оцього ж, що держить ставка, він робить це все, так?
Почуйте.
Потім вони заставляють, оця громада заставляє пайщиків, що пай держить. Він застав, вони, ця громада заставляє, щоб вони сплачували кошти не в Богуслав, а в Побережку, і сюди ті кошти будуть. Як ви кажете, що пустий котел? Чого він пустий?
Він пустий, тому що ніхто не
Він не пустий, тому що
А чого ж він пустий?
знає, скільки скривається цих налогів.
забирається воно все звідси. Чого, на, чого зараз у нас нічого немає?
Так половина налогів немає.
Тому що пороздирали, позабирали, все, нічого немає.
Можна запитання? Це просто те, що повинні заплатити би були в сільську раду, люди просто не знають цього.
Ну чого немає? У нас все, все в нас є, все. Все, тільки треба, щоб довіру. Треба вибрати таких депутатів, так як кажуть, щоб люди довіряли, не вибрати, допустим, що в мене, що я була той раз, та все, а вона наробила там все. Треба вибрати нових, щоб не давали, щоб не взяв на лапу, а мені вже дали, все, мені все одно, що там буде робитися, бо мені дали.
Щоб вже зробили.
Ні, треба, отаких треба, щоб ішли туди, щоб боролися за це село. Душа плаче, ми тут поставалися, наші тут батьки померли, ми поставалися, дітки в нас є, і воно пропадає, просто пропадає. Що буде хужішого, якщо ми підемо в Медвин? Ну нічого. Ми вже, нас як вже кажуть, що наче якби й вона, війна не страшна.
Сільська громада чи міська громада? Ну,
Вони там же, да, там вони це ці, е, що вони сплачують ці кошти на сільську раду, вони плюс е, сплачують по сотні із гектара.
гривень з гектара. Соцдопомога.
Просто так вони платять на потреби.
Да.
Ось людина захворіла. Е, Прийшла сюди і каже, ну, свого ж до депутата, що ну нема грошей, зараз багатьох такі є. І з оцеї, з оцих коштів людині виділили там, скільки треба тисяч, там чи десять, чи п'ять, чи, чи що. Там є таке. А в нас такого нема, бо в нас навіть не платять те, що треба платити.
Тобто поможіть самі собі.
Правильно, і треба, і це треба вирішити
Підождіть, що ми сьогодні рішаємо?
Ми не рішаємо, ми інформуємо просто.
Що ми взагалі рішаємо, якраз немає маси села.
Ми нічого не рішаємо.
Навіть не попрацьовано. Подождіть, навіть не попрацьовано, щоб прийшли люди на збори.
Треба було зарані це зробити, зібралося Вчора
Я сьогодні почула на базарі це. Оце, щоб село було, що ми тут рішаємо? Тут люди навіть не знатимуть, що робиться, і що були збори.
От.
Ми вам доносимо інформацію.
То де та інформація була? Де? Де людей скільки? Де люди в залі?
Ні одної афіші не було, ніхто ніколи не
Так не збирали.
Я доповіла, немає ініціативна група, яка працювала по цьому питанню.
Ну де було це? Ото треба попрацювати і зібрати людей, тоді щось.
Є он. Я з- за тиждень.
Спеціально.
Ну а чому?
Знали наперед, що їм іти і домовлятися.
Я хочу до вас запитання. От ви кажете, що в нас буде пустий котел, ми нічого не... Підожди, підожди. У вас зараз повний котел. Що ми з вашого котла маємо?
О, це у нас.
Ну, в районі у нас повний котел. Що ми з цього маємо? Та сама лікарня, дивіться, була е, голова держадміністрації, так? Була у Щербашинцях. От вона сказала, лікар получає півтори ставки в лікарні. Це яка сума, скажіть е, людям? Скільки лікар получає зарплату, як півтори ставки?
Я, по-перше, не маю права озвучувати зарплату лікаря.
Хорошо. Хорошо.
І, по-друге, я не знаю, просто не знаю.
Добре.
Середня заробітна плата це десь приблизно три тисячі, плюс на неї нарахування, це виходить на, на одного, на одного там,
Добре.
Тисяч п'ять має гарний.
допустим, лікаря, це виходить десь п'ять тисяч у місяць нарахування.
Так, дивіться.
Да, це якщо на ставку.
Люди сільські.
Це орієнтовно, дуже орієнтовно.
Хорошо. Люди сільські приїжджають у лікарню в район.
Це не точно.
До кожного лікаря ви заходите. Всі були, і я був, і хто-небудь. Кожного лікаря всунь.
На карман дивиться.
Не всунеш, тебе ніхто не лічить.
Що далі з районом говорити? Скажіть, будь ласка. Куди?
Кому конкретно ви?
От
Кому конкретно? От давайте ви. Ні, я
Ось моя жінка. Дивіться, дивіться, ось моя дружина розбивається на скутері. Розбивається на скутері.
Що всім платимо.
Так? Відвезли її скорою, я був на роботі, я й не здав. Перезвонили мені, я поїхав машиною, приїжджаю. Лікар, який теж?
Пархоменко.
Пархоменко. Отак. От тулює карманчика і не, навіть й мови не веде.
Взяв такий, що зразу вийде.
Упхнув.
Наш травматолог.
Заходжу, заходжу до медсестрів. Дівчата, подивіться за жінкою.
Наді- От спитайте, скільки в рік ви на район грошей даєте у Надії Іванівни?
Я не можу, бо в мене дитина вдома. Мала дитина вдома. Подивитеся?
Я скажу, скільки Медвин дає.
Подивитеся.
На субвенції.
Тільки теж ось о. Хорошо, дівчата, питань нема. Їй дав сто гривень, і тій дав сто гривень. Жінка вночі після наркозу, після всього, схотіла в туалет.
Субвенції на район скільки ви даєте в рік?
У мене велике сотрясіння.
Велике сотрясіння.
Можна?
Ніхто не підійшов. Ніхто.
Я криком кричала.
Шановні, скільки ви, ні, скільки ви в рік, е,
Хорошо. Ви потім рано приходите головному лікарю.
Я
скільки ви в рік даєте субвенції на район? На все. На, от ми сто сорок сім тисяч за півріччя порахували. За півріччя на сто п'ятдесят тисяч.
У нас, у нас сорок сорок шість.
За півріччя.